Хлопці, дивіться, H дев'яносто шість Max V п'ятдесят вісім. Це е, надпотужний T V-бокс на процесорі Rockchip тридцять п'ять вісімдесят вісім з формулою пам'яті вісім на шістдесят чотири. Цей варіант, але є вісім на сто двадцять вісім та чотири на тридцять два. І е, він, чим він цікавий? Він цікавий тим, що в нього працює уплавнялка, так званий S V P-плеєр, який інтерполює двадцять чотири кадри до шістдесяти, до шістдесяти, і у вас йдуть плавно фільми без автофреймрейту. Та в, на ньому працюють, скажімо так, емулятори PlayStation два, бо в нього потужність у Antutu він видає більш п'ятисот тисяч балів. Усе це на каналі Технозон. Поїхали. Почнемо з того, що в нього у комплекті є е, такий ось голосовий пульт, це е, джі двадцять ес з донглом два і чотири, це не Bluetooth пульт, але він досить цікавий, е, він не дешевий. Сам, сам ті ві-бокс має Wi-Fi шість, який е, показує від п'ятисот до шестисот мегабіт на, на завантаження у мережі інтернет, і це крутий результат, він досить крутий. Він має тисяча мегабітний лан, в нього є два порта ю ес бі один три нуль, другий два нуль, в нього є ес пі ді, ейч ді ем ай, є отвір для живлення та дві антенки. Усе таке крутелезне, все красиво написано, показують, але в нього є певні проблеми, і це не дуже якісна прошивка. Бо е, наразі зараз є вже інші прошивки, є прошивка Android ті ві, але е, у всіх цих прошивках немає реалізації автофреймрейту. Ви повинні це розуміти. І ось ці усі е, проблеми з прошивками, вони дають такий, знаєте, е, собі ефект того, що ми отримали е, досить дорогу е, та не досить практичну приставку. Давайте подивимося, скільки вона коштує, але перед цим підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші подальші огляди, та ще й не пропустити розіграші. Умови розіграшу є у опису під цим відео. А також у опису є посилання на перевірених продавців. Ми на AliExpress. Коштує він на е, теперішній час сто сорок п'ять баксів. Ми його купували за сто сорок п'ять баксів. І дивіться, що вони пишуть. Android дванадцять. вісім ядер, це чотири ядер Cortex а сімдесят шість по два і два гігагерци, чотири ядра Cortex а п'ятдесят п'ять, Mali джі шістсот десять відеоприскорювач. В нас є ел пі ді ді ар чотири оперативна пам'ять. Ну, тут декодування вісім ка відео – це повна туфта, бо він не може його виводити, тобто він може його декодувати, але куди він його буде відтворювати, не, ну, не зрозуміло.
А, немає ніякого о, в нас декодування A V один кодеку, ну і є там Wi-Fi шість та ще е, купа плюшок. Те, що тут написано Netflix, Prime Video, Disney плюс, не ведіться, це суцільна фігня, в нього немає ліцензій е, ось цих усіх сервісів. Якщо він їх і буде відтворювати, то буде відтворювати з дуже-дуже поганим, е, у дуже-дуже поганій якості. Ну що, що маємо, то маємо. Давайте далі. А далі у нас те, що ми покажемо усе у нашому огляді. Тому ми стартуємо та чекаємо, е, скажімо так, висновки. І е, пам'ятайте, що тут немає ніякого автофреймрейту та є уплавнялочка. Друзі, ну досить звичайний інтерфейс. Е, понизу ми бачимо е, таку строку е, улюблених е, додатків, де ми можемо обрати якісь додатки, які будуть відображатися тут як е, ваші такі відібрані додатки. Якщо ми підемо до налаштувань, ми з вами побачимо звіт про помилку, налаштування телефону, мережа та інтернет, з якою в нас немає поки що ніяких проблем, облікові записи та додатки. У параметрах пристрою у розділі екран ми з вами бачимо налаштування H D M I, де ми бачимо підтримку деяких розподільних здатностей, але він підтримує від чотирьохсот вісімдесяти пі до чотири ка, двадцять чотири, тридцять та п'ятдесят та шістдесят герців. Але, але наявність двадцятичотирьохгерцового режиму в нас не дає гарантію того, що тут працює автофреймрейт. Автофреймрейту немає. Ви можете обрати двадцять чотири кадри власноруч, і буде у вас без джодер ефекту. Також у нас тут є зум, відключений H D R десять, бо мій рекордер не підтримує H D R запис. Є в нас додаткові налаштування, але тут ми не бачимо курсору для того, щоб керувати цими налаштуваннями. Ні, ні курсору мишки, ні курсору е, самого інтерфейсу керування немає. В нас є A I Advanced Display, це у нас штучний інтелект, керування е, контрастністю, контрастністю, але увімкнення чи вимкнення цього, е, цієї опції не дає ніяких переваг. Е, до речі, я не побачив ніяких відмінностей. Якщо підемо про пристрій, то бачимо, що це H дев'яносто шість Max V п'ятдесят вісім на версії Android дванадцять. В нас є декодер і bitstream. Що це таке? Це декодування чи проброс звуку. Але декодувати він не може звук, бо в нього немає е, звукових декодерів, тобто немає ліцензій для декодування, тому ми обираємо H D M I bitstream, він підключений через наш ресівер. А, також є S P D I V pass-through, це проброс через S P D I V, але на S P D I V, на деяких ресіверах ми не отримуємо звук через цей, сам, саме цей S P D I V. Ви повинні це розуміти.
Зображення та звук. Тут в нас є, бачите, відповідно до частоти кадрів контенту, тут є опція автофреймрейту, але у жодній прошивці ця опція не реалізована. Ви повинні теж це розуміти. Додаткові налаштування екрану в нас є тут ігровий якийсь формат та додаткові налаштування звуку, де можемо обрати якісь режими власноруч. Тобто ми можемо обрати усі оці там формати звуку, і я вам скажу, це ні на що не впливає, бо ми вже тестували його та знаємо, що в ньому буде працювати. Джерела вхідного сигналу – це в нас ейч ді ем ай ЦИК, пам'ять, режим енергозбереження і більш нічого немає. Є тільки додаткові налаштування, де ми можемо е, спрятати System Bar, але його тут і так немає. Ми не можемо з вами не витягнути шторку, в нас немає бару керування, немає е, внизу панелі. Е, Але є в нас ось таке віконечко, де відображається в нас навантаження та температура ТВ-боксу на даний час. Якщо зазирнути у АІДА шістдесят чотири, ми бачимо, що це Rockchip тридцять п'ять вісімдесят вісім, вісім гігабайтів оперативної пам'яті на шістдесят чотири гігабайти сховища. Також у центральному процесорі це шістдесятичотирьохбітна система. Але що я бачу тут? Я бачу вісім ядер, чотири Cortex а сімдесят шість, високопотужні ядра на два і два гігагерци і чотири ядра Cortex а п'ятдесят п'ять на один і вісім гігагерців, це енергоефективні. Да ми ще бачимо тут одну відмінність. У цьому процесорі задекларовано чотири на три. Тобто це може, це може нам натякнути на те, що цей процесор, що ця партія процесорів була відбракована і промаркована як партія з, з одним ядром, яке не повинно працювати. Тобто є такий ризик, я не кажу, що це так, але коли я е, бачив таке в останній раз, то було саме ця ситуація. Давайте ще подивимося, що в нас тут є. У нас є е, відеоприскорювач Mali джі шістсот десять, досить непоганий, і на даний час це, мабуть, е, з ТВ-боксів е, найпотужніший графічний, графічний прискорювач. У нас є Wi-Fi шість з досить непоганим link speed ом, це тисяча двісті мегабіт, але ми повинні з вами протестувати власноруч. Android дванадцять, стокова прошивка на даний час. В нас температурний режим відповідає S O C Thermal, тобто ми можемо довіряти, і в нас зовсім немає у кодеках ніякого о ве один, який декларують деякі продавці. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Якщо говорити про потужність, то ми тут використовували тест Antutu, і тест Antutu в нас показав п'ятсот тисяч сто п'ятдесят чотири бали. Ми бачили діапазон від чотириста дев'яносто дев'яти до п'ятсот чотирнадцяти тисяч балів. І це говорить про те, що на даний час, я повторюю, це самий потужний ті ві-бокс. Серед ті ві-боксів ми беремо. Також ми повинні відтестувати е, Швидкість мережі. Наразі зараз підключено через п'ять гігагерців. Давайте стартанемо п'ять гігагерців та побачимо п'ятсот шістсот мегабіт на загрузку. Тобто це абсолютний рекорд серед ті ві-боксів. Це ще одна перевага цього ті ві-бокса, але ці переваги в нас перекреслює повністю така собі сира прошивка. Ми будемо ще дивитися у наступних обзорах, у наступних оглядах інші прошивки. Це шістсот тридцять п'ять на шістсот сімдесят. У два і чотири він також б'є якісь такі е, рекорди. Давайте змінимо на два і чотири. Під'єднуємо, стартанули та бачимо по два і чотири більш ніж е, сто мегабіт. Я бачив е, власну оч, е, тут до ста сімдесяти мегабіт на два і чотири. Тобто зараз, мабуть, якийсь е, момент зі швидкістю є, але ми бачили більше. Ну, це, це дуже класний результат для два і чотири гігагерци. А тепер ми з вами під'єднаємо мережевий дріт та спробуємо через мережевий дріт. Давайте під'єднуємо. Оп, під'єднали. Перевіряємо, в нас підключився, підключився мережевий інтернет через дріт. Тестуємо та отримуємо, ну, шістсот сімдесят було пікова швидкість. На даний час це п'ятсот шістдесят десь середня. Це досить непоганий результат. Давайте так, п'ятсот п'ятдесят сім на дев'ятсот е, з гаком. Тобто тут е, гігабітний е, порт. Що ми ще протестуємо у якості е, таких системних тестів, це тротлінг-тест. Стартуємо і е, дивимось на частоти нашого процесору та на температуру. Так, а ось тут у нас є трошки невеличкий сюрприз, бо у нас є е, падіння частоти процесору, він тротлить, він нагрівся до вісімдесяти двох е, градусів, е, і ми маємо з вами трохи невеличку проблему. Бо він тротлив е, досить суттєво, бо в нього є базова е, частота в один і вісім на ядрах, які в нас є е, енергоефективні, вони падали до один і чотири. І це досить суттєво. Тобто тут у прошивці зашили такий, таку фішку, що на вісімдесяти градусах він повинен збрасувати частоту та починати тормозити, щоб зберегти свою цілісність. Починаємо з вами тести мультимедіа. І для цього я під'єднаю свій, скажімо так, жорсткий диск, це ес ес ді диск.
І ми повинні його побачити. У деяких хлопців на форумі фор пі ді ей вони зіткнулися з проблемою того, що не працює жорсткий диск на ю ес бі три з розміткою фай-, файловою розміткою ен те еф ес. В нас він теж, так знаєте, раз на раз не приходиться, то працює, то не працює, якась дивина для мене, зараз запрацював. І що я хочу сказати? Ми починаємо з тестів звуку, бо в нас є тут така інтересна штучка. Dolby Digital Plus в нас є, він працює. Dolby True ейч ді. Воно працює як простий Dolby Digital, звичайний, як звичайний Dolby, Dolby Digital. Далі ді ті ес ядро працює ді ті ес, та в нас ще є ді ті ес ейч ді Master Audio. У нас є ді ті ес ейч ді Master Audio, але це усе працює в нас е, через е, головну прес-центр. Е, Проводимо тести на важкі файли, але перед цим я хочу сказати, що це єдиний ТВ-бокс на даний час, на якому я зміг запустити ес ві пі-плеєр, який е, відображає усе у шістдесяти герцах, у шістдесяти еф пі ес режимі, тобто це уплавнялка, це ес ві пі-плеєр. Е, і це єдиний ТВ-бокс, який його витягнув, бо е, в нього є достатня потужність. Е, це я вам покажу приклад, про що я кажу. Давайте ми з вами використаємо тестовий ролик. В нас є такий двадцять чотири еф пі ес Motion Test. Якщо ми відкриємо за допомогою медіа-центру, то ми бачимо, що в нас е, усе це дерганина, це усе дрожить, це джодер-ефект. Но ми можемо з вами е, відтворювати за допомогою, дивіться, за допомогою ес ві пі-плеєру, і в нас буде працювати уплавнялочка, і це все працює плавно-плавно. Тобто в нас працює уплавнявка. Це поки що є один ТВ-бокс, ну ще й Khadas новий Edge два це може. Це поки що єдиний ТВ-бокс, який це може таким чином відтворювати. Я не кажу про смартфони. Тобто шістдесят еф пі ес він підтримує через ес ві пі. Тому є, ось дивіться, в нас докази, ми можемо відкрити Тарзан, і ми через медіа-центр, тут, коли буде така позаду фон, він буде такий, така дерганина буде, дивіться, ти-ти-ти-ти-ти-ти, оце таке, так.
Хтось таких у динамічних сценах це будуть, це будуть мікрофризи. Це досить неприємно дивитись. Але давайте відкриємо за допомогою S V P плеєру. Дивіться, і в нас буде зовсім, зовсім інша річ. Давайте дивіться. Дивитись. Оу, яке плавнесеньке усе. Це такий же, такий самий ефект, як на телевізорах з уплавнялкою. Це перетворює двадцять чотири кадри на шістдесят, дорисовуючи їх. Досить крута штука. Не знаю, наскільки вона зайде для наших користувачів, наскільки нашим користувачам це буде цікаво. Gemini Man використовуємо, пробуємо. Gemini Man – це чотири ка фільм, це тестовий фільм у нас на сімдесят гігабайтів. Він працює відмінно, ми не маємо з цим проблем ніяких. Тому я можу сказати, дивіться, перемоточка десь так на четверть фільму, у нас все працює ідеально. По кольорам. Кольори тут, тут є H D R десять, немає H D R десять плюс, тому він не зовсім підійде для Samsung. Та немає Dolby Vision, ви повинні це розуміти. Тут звичайний H D R десять, але досить, досить непогано працюючий. У Rockchip завжди були такі яскраві кольори, і вони були яскравіші, ніж на інших ТВ-боксах, але це таке, знаєте, ви повинні це полюбляти. Наступне, що ми тестуємо, це YouTube, відтворення YouTube чотири ка, і тут у нас є певні проблеми з офіціальним YouTube Android T V клієнтом. Ми зможемо з вами спробувати, наприклад, Японію вісім ка. І якщо ми подивимось у налаштування та у статистику для сисадмінів, то ми побачимо тільки два ка шістдесят еф пі ес. Чомусь е, офіційний YouTube не хоче відтворювати чотири ка, тільки чотири ка тридцять герців а, і два ка шістдесят герців. Це не е, означає, що він не може відтворювати чотири ка шістдесят герців у YouTube. Для цього ми будемо відтворювати його через SmartTube Next, е, і там усе працює досить добре. А, но ніякого А В один кодеку в нас немає. Абсолютно. Ось дивіться, давайте е, стартанемо чотири ка ролик, такий досить красивий. Зараз він відтворюється у чотири ка. Давайте High Quality, відеоформат. Ну, це тридцять еф пі ес, тридцять еф пі ес. Давайте поглянемо на е, статистику. Працює. Давайте шістдесят еф пі ес запустимо. Спробуємо, так сказати. Давайте Коста-Ріка, така традиційна. чотири ка, шістдесят еф пі ес працює без єдиного дропу. Тобто ми маємо з вами досить класно працюючий YouTube. Стосовно ай пі ті ві та супутніх сервісів, типа, по типу о ті ті сервісів, він працює бездоганно. Бо, чесно кажучи, я не бачив ще ті ві-боксу, який би не відтворював би Ну, з досить потужним процесором, який би не відтворював практично усі ай пі ті ві канали, які я йому підсовував, які я йому запропонував програвати. Зараз це працює, це Full ейч ді, такі високобітрейтні канали, вони працюють. В мене тут питань нема. В нас залишається перевірити е, такі собі роздачі е, через Matrix. Так, ми бачимо, що він відтворює, дуже добре відтворює. Ми зразу таке е, перескочимо кудись там на третину фільму, подивимось на реакцію. О, добре, добре. Це такий дев'яносто, ой, за сто гігабайтів, і він е, класно працює. Так, е, з роздачами в мене теж немає проблем. Але ви повинні розуміти, що ця прошивка зовсім не ідеальна. Вона не те, що не ідеальна, вона, ну, практично е, така собі погано працююча, я б сказав би. Так, під'єднав мій GameSir джі чотири Pro, і це досить потужний ті ві-бокс. Ми можемо пограти у потужні ігри. Починаємо з Radiation Island. Це такий собі е, квест з виживання, і е, ті, хто е, спробував в нього грати на звичайних ті ві-боксах, е, знає, що це практично неможливо, бо у вас будуть е, великі фризи, він практично не буде працювати. Дивіться, досить добре працює. Графончик. До речі, тут графіка не те, що непогана, вона класнюча. Для Android ті ві боксу, який коштує не так, як коштує, наприклад, там Xbox чи PlayStation, ми, ми розуміємо, що це різні такі рівні. Дивіться тут. Квіточки, такі дерева красиві, і це працює. Я не кажу, що це буде працювати ідеально у сто відсотків випадків. Але те, що тут працюють досить важкі ігри, це факт. Давайте спробуємо щось таке по типу Battle Supremacy. Ті, хто знає, що танки не працюють, вони перейшли на Battle Supremacy, але, але грають на ньому, у нього на планшетах та грають на смартфонах, на потужних смартфонах. Так, стартанули Battle Supremacy. Дивіться, жодного фризу, жодного, жодних е, таких гальмів, гальмування інтерфейсу чи графіки. Е, все працює добре, ідеально. Будь, я, я б казав би, ідеально. Давайте спробуємо. Так, карта, мапа. Ми бачимо, де ми бачимо, де ми є. Давайте рухатись у бік наших противників. Де вони є? О, як воно.
Шмаляє. А куди мені їхати, а? Зрозумів. Кудись. Кудись сюди. Так, це в нас прицілювання. Добре. Крутелезна гра. Я вам скажу так, чесно кажучи. Так, поїхали. Дальше. Пірами, піраміди. Де наші вороги? Значить, ну, слухайте. Працює, десь лазять. Ой, це я, це я в чат зайшов. Ех. Коротше кажучи, це, це працює. Давайте спробуємо ще щось. Давайте, My Apps. Ой, ми можемо, знаєте, що спробувати? Асфальт дев'ять. На, на ній працює Асфальт дев'ять. Я цього не розумію. Ой, геймпад відключено. Ні-ні-ні, він підключений. Грати. Так, нова. Поїхали. Ну що, працює? Крутелезна графічка. Давайте змінимо керування. Я хочу на власноруч керувати. Давайте. О-хо-хо! Так, це нітро. Угу. Я зрозумів, зрозумів. Поїхали далі. Опа! Щось я тут накоїв. Давайте, де нітро в нас? О, є, працює. Поїхали. Круто. Дивіться, як воно працює. Потужність цього бокса, вона вражає у, е, у цих іграх. У Android T V іграх це надзвичайна потужність і надзвичайно крутелезно воно працює. Дивіться. Льоха, йди подивись, як воно працює. Це, ну... Я вперше бачу, щоб так Асфальт дев'ять з максимальною графікою так, так е, працював. Дивись, дивись на графіку. Дивись, дивись, як він працює.
Фіга собі.
Та, я тобі кажу, тут така миттєва реакція на геймпад. Дивись, дивись, я використовую геймпад. А, ага, що це мені потрібно? А, це... Оп! Дивись, як крутелезно. М?
Слухай, виглядає покраще, ніж Most Wanted, блін, дві тисячі якого там року?
<laughs> А я тобі що кажу? Такий кон- консольного, консольного рівню гра.
Дев'ятого чи якого?
Консольного рівню.
Угу.
На Xbox я в нього на ній грав. На Xbox, на Series S. Та на Series X. А ну, дивись.
А там асфальт є?
Є Асфальт дев'ять на Xbox є.
Да.
Так. Дивись. Так, ти дивись на цю графіку. А ну що, працює?
Так, так. Так навіть відображення у цьому, у що це, океан чи що?
Так. А ну давай.
Так, крутяк.
Крутяк.
Та дещо ще стосовно потужності цього ТВ-боксу. Емулятор PlayStation два. А, так, він працює, ось дивіться, Mortal Kombat, але, але з цим емулятором у нас є е, деякі моменти, його потрібно налаштовувати, треба, так скажімо так, вивчати тему на... Е, а, це в нас не, не той диск. А, вивчати тему на фор пі ді ей. Він стартанув, як ми бачимо. Бачите, це Mortal Kombat з PlayStation, з другого PlayStation. Давайте, схватка. Так, дивіться, все працює. Деякі ігри у вас не будуть працювати, але ви повинні розуміти, що, ну, є як є. Ось дивіться, вам, ви повинні будете... Ой, а що? А. Ви повинні будете е, працювати з, з графікою, з налаштуваннями, курити тему на фор пі ді ей. Тому наявність е, такої м, потужності – це плюс. Те, що він працює, цей, скажімо так, PlayStation два емулятор, це теж плюс. В нього працює і усі емулятори практично. RetroArch працює з усіма додатками, з усіма біосами. Е, нічого не, скажімо так, не фризує, і в нього достатня, ой, достатня потужність. Але, дивіться, якщо ми змінимо диск і поставимо, наприклад, ну, Star Wars, дивіться, я обираю Star Wars, ми з вами скинемо консоль, то він у нас працює тільки на програмному рендерінгу. І це де, деяка проблема, бо він, а, він тормозить, він гальмує, досить сильно гальмує, в нього є а, певні проблеми з відтворюванням. Дивіться, зараз я стартану, і ви побачите ці фризи. Якщо ми, от дивіться, як усе, усе прорисовує, усе досить красиво, але якщо ми умикаємо, дивіться, апаратний рендер, то ми, в нас зникають деякі полігони, деякі текстури, і з текстурами потрібно працювати, їх, типа, їх потрібно змінювати, з ними потрібно е, працювати, і потрібні деякі налаштування, і ви е, теж повинні з цим працювати. Я не гарантую повну стопроцентну сумісність цього PlayStation два емулятора з цим ті ві-боксом. Якщо казати про висновки, то для мене це такий собі ті ві-бокс трохи незрозумілий, досить дорогий.
Та не дуже зрозуміло, для чого його використовувати. Фільми використовують, ну, фільми е, відтворюють, наприклад, Токс три за п'ятдесят баксів. Набагато краще. В нього нема підтримки там ейч ді ар десять плюс та нема Dolby Vision за такі гроші. Е, Пограти, але я можу купити PlayStation два, та буде там графіка е, ну, краща, та буде е, оригінальні геймпади, та буде грати, та буду грати на, на більш, більш, у більш, е, е, у більш якісному такому відтворенні цього, цих ігор. Ну, я і можу його рекомендувати, і не можу, для мене таке сумнівне. Чекайте на другу частину нашого огляду, де ми будемо міняти прошивочки та потім вже вирішувати. Ну, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.